Так, я хочу показати, як зробити замовлення в компанію Essens. Я кидаю в кошик те, що мені потрібно. Наприклад, я заходжу, так, не сюди, навірно, зайду в спеціальні пропозиції, бо я їх ніколи не минаю. Кидаю зубну пасту в кошик, наприклад, я хочу мило купити, наприклад, хочу БАД купити монолаурін, неважливо, чи там ще щось. От, енергетик, оце все покидала в кошик і все, мені більше нічого не потрібно. У мене пишеться, да, на яку суму, скільки кілограм і скільки в мене балів. Да, оце все тут відображається. Я нажимаю «Далі», в самому низу є така графа. Я вибираю без подарункової упаковки. Якщо вам потрібна подарункова упаковка, ви вибираєте, яка вам потрібна. Бачите, тут великий спектр. Я вибираю без подарункової упаковки, тому що вона мені не потрібна. Нажимаю «Далі». Далі тут висвічується моя адреса. Далі. Далі. А далі тут ми звертаємо увагу. Нова пошта нуль гривнів, це якщо ми зробили на сто балів. Доставка буде нам сто балів. Ми зробили на тридцять шість з половиною. Нова пошта шістдесят гривнів, якщо ми зробили на п'ятдесят балів, і нова пошта буде вартість сто десять гривень доставки, якщо ми зробили до п'ятдесяти балів. Якщо я не помиляюсь, то в мене було тридцять шість з половиною балів. Я вибираю нова пошта, там де сто десять гривень, пишу Вінниця і пишу, яке мені потрібно відділення. Відділення я пишу, наприклад, мені потрібно, ну, там, п'ятдесят сім, неважно. Сохранить. Далі я вибираю е, оплата картою. У нас є також накладений платіж, це буде на два відсотки да більше. Оплата картою, і я нажимаю далі. Далі перевіряю все, що я тут правильно в мене відображено, все те, що я хотіла заказати. І, наприклад, мені там пишеться, що ви там отримаєте ще якийсь там зразок косметики безкоштовно. І я нажимаю «Замовити». Ось, отак робиться замовлення. Після того, як ви нажали кнопочку «Замовити», ваше підтвердження приходить вам на електронну адресу, і ви можете оплатити замовлення картою.